Це контракт на дев'ять транспортних одиниць, це тролейбус з автономним ходом, щонайменше п'ятнадцять кілометрів. Цей тендер ми планували провести ще на початку двадцять другого року, але через повномасштабне вторгнення довелося відкласти процедуру. Фактично у нас тендер відбувався в кінці двадцять третього року. Вартість цього контракту три мільйони шістсот п'ятнадцять тисяч євро, з яких три мільйони – це є кредитні кошти Європейського інвестиційного банку в рамках проекту «Міський громадський транспорт в Україні», і шістсот п'ятнадцять тисяч євро – це грант безповоротної фінансової допомоги.
Вони відповідають вимогам, які захотіло місто Івано-Франківськ і прописало в тендерній документації. Цей тролейбус, по суті, комп'ютер на колесах, тобто він повністю всі його системи управляються через центральний комп'ютер по кан-модулях. Для споживачів це є можливість зарядки мобільних телефонів, є можливість Wi-Fi встановлення, плюс встановлення всіх систем, які тільки можливі, оплати проїзду, джі пі ес-моніторингу.
Дуже важливо, що ми купляємо власного виробника, тобто «Електрон» львівський, наш український виробник. Дуже важливо, що дев'ять одиниць ще комунального транспорту збільшиться в місті Івано-Франківську. Тому вітаємо підписання такого контракту, дякуємо Європейському банку інвестицій, адже завдяки саме Європейському Союзу, їхньому гранту і кредиту ми зможемо придбати цю важливу техніку. Ну і найважливіше, що незважаючи на військові дії, ми все-таки знаходимо кошти, можливості розширювати комунальний транспорт. Тому вітаю громаду з такою подією.